Міжнародна доставка – це один із ключових аспектів, який визначає успіх сучасного онлайн-бізнесу. Якщо ви продаєте товари за кордон, то ваші покупці очікують, що отримують свої замовлення швидко, безпечно та без зайвих проблем. І саме тому важливо мати надійного партнера, такого як WesternBid, який забезпечує якісний сервіс доставки. У глобалізованому світі можливість доставляти товари у різні країни відкриває величезні перспективи для бізнесу. Ваш магазин більше не обмежується локальним ринком, а отримує доступ до клієнтів у США, Європі, Азії та інших регіонах. Але ключ до успіху – це забезпечення бездоганного досвіду доставки. Покупці очікують прозорість, можливість відстеження та оперативність. Співпраця з WesternBid дозволяє вам організувати міжнародну доставку до понад ста країн світу. З WesternBid ви отримуєте, по-перше, доступ до широкої географії доставки. Відправляйте товари до США, Канади, Європи, Австралії та інших країн. Гнучкість для малого бізнесу. Немає потреби накопичувати великі обсяги товарів для відправки. Можна організувати доставку навіть однієї одиниці товару або невеликої партії. Швидкість та надійність. Посилки до США можуть досягти адресата експрес-доставкою вже від п'яти робочих днів. Відстеження та прозорість. Однією з найбільших переваг міжнародної доставки через WesternBid є можливість відстежувати посилки на кожному етапі. Це не лише додає впевненості покупцям, але й дозволяє вам контролювати логістичні процеси. З першого дня відправлення ви знатимете, де знаходиться ваша посилка і коли вона буде доставлена. Тобто, як це працює? WesternBid бере на себе всі турботи, пов'язані з організацією доставки. Ви передаєте нам запаковані товари зі створеною етикеткою, а решта за командою професіоналів. Замовлення відправляється з України в найближчий логістичний центр, а звідти до кінцевого клієнта. Міжнародна доставка з WesternBid – це ключ до успіху на глобальних ринках. Забезпечте своїм клієнтам найкращий сервіс, починаючи з моменту покупки та доставки їхніх замовлень. Не втрачайте часу, приєднуйтесь до спільноти успішних підприємців і відправляйте свої перші посилки вже сьогодні.